Вітаю на нумерологічному аналізу. Дата народження 15.07.1992 рік. Розрахувала я ім'я твоє, Іван. Це мені говорить про лідерські якості, стабільність, організованість, створення структури, порядку. Розраховуєш лише на себе та маєш сильну інтуїцію. Втрачаєш енергію тоді, коли віддаєш перевагу рутині і не розвиваєш свій високий інтелект, не користуєшся ним і не користуєшся своєю інтуїцією. Тоді ти реально втрачаєш дуже багато енергії. Забіжу трошки наперед, після 36 років відкриється така здатність, як надихати людей, створювати гармонію через творчість, спілкування і саморозвиток, самовираження. Захочеться тобі самовиражитись, проявитися як особистість і через ось цю свою енергетику надихати інших людей. Але ця енергія зміниться після 36 років. Твоя психоматриця говорить про те, що ти цілеспрямована людина, ставиш перед собою конкретні цілі і будь-за що намагаєшся їх досягти, не глядячи на близьких, що вони вважають. Тому тут рекомендовано свої цілі обговорювати зі своєю сім'єю, зі своїм близьким кругом людей. Але 100% любу ціль ти її досягнеш. Це говорить ось цей рядок, який заповнений повністю. Я не знаю, як ти раніше вчився в школі і тому подібне, але я точно знаю, що в тобі розвинутий дуже сильно інтелект. Тобто ти вмієш вирішувати любі питання і навчитися абсолютно любій професії. Це говорить ось такий інтелектуальний твій трикутник в психоматриці. Це виражається, якщо ти вчився, наприклад, в школі добре, але потім тобі хтось сказав, що ти там неспроможний і тому подібне. Тобто нас можуть люди іскусственно ламати. І якщо ти, в принципі, не зламався, то в тебе дуже великі, високі інтелектуальні здібності. Плюс до цього маєш дуже круту якість, як не схильний до самопожертви. Тобто ти не будеш бігти до людини, допомагати їй і тому подібне. Це говорить мені твоя ось ця пуста ячеєчка.
Це про те, що іноді краще дати людині удочку, нехай вона навчиться ловити рибу, ніж я віддам там їй свою рибу і тому подібне. Тобто так, здорова, да, поведінка, не схильний до самопожертви. Вмієш заробляти гроші. Це мені говорить ось цей стовпчик психоматриці, але гроші заробляти не фізично. Тобто це розумово, інтелектуально, завдяки своїй інтуїції, завдяки тому, що ти відчуваєш людей, можливо, якось самовираженням. Але твої великі гроші точно не через фізичний труд. Мені здається, що ти фізично і не працюєш. Ну, ти не здатний для фізичної праці, можливо, в дитинстві якби ти працював фізично, але не в дорослому житті. Матеріальність і духовність в тебе на одинаковому рівні. Тобто ти духовно розвиваєшся в комфорті. Важливий як духовний розвиток, так і матеріальні блага, їжа, сон і тому подібне. Маєш потужну енергетику, це мені говорить в психоматриці твої двійки, те, що ти можеш навіть ділитися своєю енергетикою. Також маєш класне здоров'я, це тобі дано від природи. Тобто самовідновлюєшся, від природи тобі дано класне здоров'я і класна енергетика. Ти фортовий, це мені говорить твої семірки, які маються в ось цій ячеєчки. Тобто тут удача тобі сопутствує. Ти маєш баланс між сім'єю та кар'єрою 50 на 50, не схильний до самопожертви, але доля тебе буде випробувати на відстоювання своїх кордонів, особливо в сімейному плані. Тут я маю на увазі ревнощі, перекидання обов'язків, або, можливо, це зв'язано з роботою, з якимсь начальником, який теж буде порушувати твої кордони. Твоя задача їх вистаювати, отстаювати. Ти дуже емоційний і тебе розпирає сама твоя енергетика, тому тобі треба збалансувати обов'язково духовний розвиток і розвивати свою інтуїцію, яка в тебе є, закладена з народження. Якщо її будеш розвивати, то навіть схильний до емпатії, тобто до такого тонкого відчуття саме людей, їхнього стану, коли вони тебе обманюють, ти це відчуваєш, коли говорять неправду, або коли там хтось не впевнений в собі, ти це відчуваєш. Трошки хочеться зупинитися саме на духовності, тому що маєш дійсно дуже сильну інтуїцію.
Тому бачиш, в принципі, картину загалом подій. І хочу сказати, уникай надмірного поглиблення в філософію, в духовність, тому що саме це тебе провокує на замкненість. Тобто можеш закриватися, все хранити в собі, там якісь образи або якісь роздуми, тому тобі треба вчитися і ділитися цією інформацією. Тобі треба зовсім ділитися, ну, якби обговорювати. Хочу трошки сказати за 25-й рік, саме в тебе змінюється енергетика року. Твій рік 25-й – це максимального розвитку і саме розвитку в духовності, я не знаю, книжки, як тобі порадити в цьому, але я знаю точно, що саме інтуїтивно ти повинен відчути, куди тобі двигатись далі саме по професії, тому що в 25-му році може просто різко змінитися твоє бачення на своє життя, чого ти хочеш. І я би тобі порадила розвивати інтуїцію, щоб саме вона тобі підсказала, куди тобі двигатись далі. Тому що в 25-му році твоя енергія буде змінюватись. Ти людина емоційна, тому я хочу звернути увагу саме, да, на твою родину, на твою сім'ю. Ти метаєшся нібито між найбільшим бажанням для створення гармонійної сім'ї і бажанням взагалі це робити. Ну, тобто тут у тебе 50 на 50. Тобі може здаватися, що ти багато робиш для своєї родини і не отримуєш бажаного результату обратно. І за цього можеш закриватися в собі і, типу, переварювати всі проблеми. Ну, ти взагалі людина така, що закриваєшся, і це є помилкою. Тому практикуй обговорювання проблем без агресії. Тобто, так як ти сильний лідер, тобі треба іноді робити крок назад, щоб обдивитися, так сказати, зі сторони на ситуацію і зробити свої висновки. Так як ти маєш високий інтелект, ти це спроможний зробити. Взагалі, в тебе дуже гармонійна психоматриця. Тут практично всі цифри, вони заповнені і їх достатня кількість. Тому ти людина гармонійна і тобі є багато талантів, які ти можеш самостійно розкрити. Я просто не знаю, чим ти займаєшся, що ти вивчаєш, з ким ти спілкуєшся. Ну, я думаю, якщо ти обдивишся на цю ситуацію зі сторони, ти сам собі зможеш дати здоровий аналіз. Я вам дуже вдячна за довіру. Якщо у вас будуть якісь ще питання, обов'язково пишіть, я завжди на зв'язку.